Рада, друзі, вас вітати на каналі. <laughs> Що ми? Півдня відсипалися, якось на сьогодні день відпочинку. Сонечко світить, а це пообідали та вийшли з Євгеном пити <laughs> компот на вулицю з пасками. Зараз поп'ємо компотику і підемо, треба полити парники, бо я заглянула, а там. Коротше, треба поливати, дуже сонечко пече. Ну, у нас, як завжди, або морози, коли не треба, або спека нереальна. І вона вже починається так різко, так що. Так. Дивлюся, чи м'ята тут є. Є. Так, ставимо сюди. Женя, йди, компот налила. Угу, мохіто. А ще писали в коментарях мені, що желатинова глазурь не виходить. У мене вона, я скільки готую, я вже років 10 так точно готую тільки желатину глазурь, завжди вона виходила. Все нормально було, не знаю. Хоча там рецепти і різні, але ну як різні, вони більш-менш одинакові. Я ось цей раз готувала там 1 чайна ложка желатину, заливаємо той желатин 2 столовими ложками холодної води, воно стоїть, потім варимо сироп. Сироп де 150 грамів цукру, я, наприклад, цей раз взяла 170, бо так сипанула, так воно і залишилось. 170 грамів цукру, 4 столові ложки води або 5. Вариться воно, цукор розтанув, нічого там такого не перевіряємо, чи формуються кульки, просто розтанув сироп, туди додаємо лимонну кислоту трошечки або сік лимона і той желатин збиваємо. Просто треба дуже добре збивати, щоб уже на вінчику <laughs> воно там запутувалося, тоді вона готова. Але вона швидко застигає, тож я ставлю ту ємність у теплу воду і тоді так раз, два і все. Так що буду я звати Євгена, поїмо пасочок і йдемо в парник. Женя виїдає верхушечки, а потім каже: мама, ти доїсите. Завтра, думаю, вже дійду до полуниці, треба її пройтися, висапати. Так, і що? Що тут у нас в парнику? Це була на днях виривала великий бур'ян, а він знову. Ну, а що, це росте, значить і бур'ян росте.
Так. Редисочка. Що тут з редисочкою? О, дивіться, яка вже гарненька. Ще їй є, звісно, куди рости. Я її так рідко садила, отак трьома рядами, а це, напевно, воно як поливалося, все з'їхало докупи. Ну, в принципі, якусь вирвемо спочатку, потім хай собі буде. Капусточка гарненька. Все гарненьке, але сухеньке. Треба поливати. Так, м'ята тут і в парнику лізе скрізь, то не могла її розвести, тепер вивести не можу. Що тут? Кам'яна голова, а магер взагалі трошечки. Сама краще та, що професійне насіння. Помідори дуже поганенько зійшли, загадка, прям погано. Вони ось тут є, але їх мало. Ну, в принципі, я в цьому році і менше садила, то вистачить мені. Кріп он. Так, зараз полью, десь моя поливалка. Так, зараз підемо до винограду, а виноград треба отут і обробити, і просапати, обробити траву по винограду. Ми це раніше завжди робили, а це щось в цьому році то мороз був, то це, то те, так і не встигли. Ну нічого, треба купити та побризкати. Так. А що у нас тут в парнику? Помідорчики он такі зійшли. Але тут дуже сухо. Зараз буду весь відкривати, бо як глянула, там щось таке робиться, все страшненьке. Один перчик гарний. Так, що в цьому парнику полила? Ось помідорчики ті, що на розсаду. Потім помідори так, один он упав, треба підняти. О, ті, що садила в будинку. В цьому році професійне насіння, там де капуста прям шикарна, а помідори не дуже, бо дивіться. І ось 1, 2, 3, 4, 5, і такі вони. Де є, де немає. Ці звичайні зійшли, а ці щось таке. Ну, може, ще зійде. Перчик гарненький стоїть, прям такий, що он поїло щось його. Бачите?
Ну, баклажани це вони відійдуть, я 100% знаю. А от оце <laughs> вже, оце точно не відійде. Цьому вже огірочку капець. Ну, ці два, думаю, все піде. А за цими треба буде подивитись. Ну, спекотно. Навіть по баклажанчикам видно, що спекотно. Хоча тут оце агроволокно таке цупке, все одно печеться воно тут. Вон цей лежить кабачок. Те, що гарно розсада земля трималася, то все добре. Ось на цьому кабачку земля трималася, я як садила, то він стоїть. На цьому <laughs> розпалося. І на огірках все порозпадалося. На перчиках усіх земелька тримала, то вони стоять собі. А там, де земля не трималася, то такі вони. Ну, подивимось. Приживеться, приживеться. І тут дивіться, що у нас картопелька вже показалася. Ось така красунечка. І там сходить воно. Ось зійшла, тут, тут, тут. Зараз просапаю, ще раз підгорну, редиска тут пізніша. Полью зараз, а тут розрила ось помідори високорослі, взагалі десь вони ділись, їх там і не видно. Рила, рила, зараз заново посіємо. Пусточка, полила я тільки що капусту ще. Ось така вона стоїть. Ящики від того, щоб собаки не затоптали. І дивлюся, що в цьому році дуже багато мурашок. Скрізь по всьому городі. Он треба посипати. Тож зараз закрию всі парнички. І все на сьогодні. Завтра вже вівторок, будемо щось робити, працювати. А сьогодні так, на вечір вийшла, бо полити треба. Тут он м'ята сходить, петрушка, щавель. М'ята тут була одна отакенька маленька стеблинка, розрослася, що не знаю, що з нею робити. Так, завтра, надіюсь, дійду до цієї полуниці, бо її терміново треба висипати. Вона вже скоро буде цвісти, але, звісно, передають на кінець тижня морози. Не хочеться тих морозів, але що ми зробимо? Нічого ми не можемо зробити. Тож у нас понеділок пройшов дуже швидко. Ми відпочивали, <laughs> він пройшов дуже швидко. Працюєш, проходить дуже швидко. Відпочиваєш, проходить дуже швидко. Вже там за 6 годину вечора.
Треба <laughs> йти вже до хати. Ну, поки попораюся, поки те все. Те і все. Але спека, починається спека. Прямо на сонці сьогодні дуже було спекотно, можна було засмагати. Дякую вам за перегляд, всього найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока.